Є новина, друзі. Зеленський ображений на Трампа. Та до чого тут Галущенко? Дослухайте до кінця. Зеленський для того, щоб перекрити оці всі корупційні скандали, які летять. А я нагадаю, що влада, ну, вважає, що це НАБУ тисне на Зеленського для того, щоб він, ну, якби просував ідеї США по мирному врегулюванню, вибори і так далі, і тому подібне. Ну, про це пишуть всі боти в соцмережах. І от Зеленський дає багато інтерв'ю, щоб це якось перекрити. Ну, тому що, зрозуміло, це ж оточення Зеленського розкрадало нашу державу в сфері енергетиці, а про інші сфери ми поки що не знаємо, найближчі друзі його. І от дуже важливо, от щойно вийшло відео НАБУ, до речі, воно є в телеграм-каналі «Є новина», в описі до відео, в шапці профілю, йдіть, дивіться, поширюйте. Там прямо сказав детектив НАБУ, що Галущенко зміг красти і контролювати два міністерства і енергетичні підприємства, які вони розкрадали, виключно за того, що Міндіч, ну, вирішував з високих владних кабінетів, тобто, ймовірно, з Зеленським. А чому Зеленським? Тому що Міндіч дзвонив Зеленському, коли перепризначали Галущенка на посаду міністра юстиції. Після цього він отримав під контроль два міністерства і всі енергетичні підприємства. Ну, тобто, після того, як Міндіч поговорив з Зеленським. Тобто, значить, ймовірно, Міндіч прикривав Галущенко і вирішував всі питання за Галущенко, ну, з Зеленським, з його найближчим оточенням, ну, можливо, з Єрмаком. І тому, ну, якщо це детектив сказав, це прямо практично вказує на найвищий кабінет нашої держави, на кабінет президента, офісу президента. І це дуже-дуже серйозно. Я думаю, що офіс президента про це знав ще вчора чи позавчора, що так воно і буде. І от Зеленський дає багато інтерв'ю, і він, от останнє інтерв'ю вночі воно вийшло, він категорично ображений на Трампа. Я вам зараз розкажу і поговоримо. Ну, я думаю, тому що вони вважають, як наша влада, що ці всі скандали корупційні якби випливають, коли про це говорять американці, дають відповідну вказівку. Але спочатку поставте лайк, репост і підписка під час перегляду цього відео допоможе багатьом іншим людям побачити моє відео і підтримати мене. І от Зеленський. Навіть якщо мене не стане, це не зламає Україну. Президент Володимир Зеленський заявив, що вбивство глави держави не призведе до краху країни. За його словами, Україна – це не одна людина, а система інституцій, які продовжують працювати навіть під час повномасштабної війни. Тобто він, ну, почав якби думати про своє майбутнє. Також він говорить, що от, ну, якби партнери, ну, тобто США і Трамп в першу чергу, мають чесно сказати, чи вони хочуть мене замінити на посаді, чи вони хочуть виборів. Ну, тому що я так розумію, що від нього вимагають виборів. Вибори в першу чергу вимагає Путін. Ну, тому що він каже, в нього та дурна тема нелегітимність, хоча це його не стосується абсолютно ніяк Путіна. Ну і Трамп якби вимагає. І Зеленський прямо в цьому інтерв'ю, ну, практично звертається до Трампа, каже, ну, треба сказати, або ви мене хочете замінити, або ви хочете виборів. Ну, тому що вибори – це зовсім інше. Ну, Зеленський, якщо і готовий проводити вибори, тільки під час військового стану, тому що після скасування військового стану він все програє, це зрозуміло. І всі, хто з Зеленським, всі програють. Тобто єдиний шанс перепризначитись — це ці вибори. А чи хочуть американці взагалі, щоб Зеленський туди йшов? Отут теж питання, розумієте, виникає. І оці всі образи Зеленського, які він скеровує в інтерв'ю до Трампа, вони однозначно за корупційних скандалів, які летять. Однозначно, тому що США потрібно завершення війни, так само, як і українцям. Навіть от те, що в нашій переговорній делегації є Буданов, який хоче завершення війни, і є частина, яка пов'язана з Єрмаком, які не хочуть. Ну, я так розумію, Умєров, напевно, не хочуть завершення війни, і їхня стратегія якби затягувати цей весь процес, то це говорить, що зараз іде боротьба, знаєте, от за цю мирну угоду. Ще дуже важливо, що Зеленський дуже хоче зустрічі з Путіним. Ну, а як пишуть російські інсайдери, Путін взагалі не готовий ні при яких на зустріч лідерів. І от Зеленський теж про це говорить, що в військовому плані якби ми наблизились на цих перемовинах до результату, тому що домовилися, як припиняти війну, а от в політичному немає зустрічі, якби немає ніяких успіхів. Ну, я так розумію, що американці на цьому не настоюють, тобто американці настоюють на мирній угоді, а не на якій зустрічі і на виборах. І от про ці больові точки Зеленський і говорить. Я думаю, якщо так далі буде відбуватися, ми побачимо більше компромата, більше підозр офісу Зеленського, можливо, навіть прямі вказівки або прослушку там, де є він, тому що такі плітки по політикуму ходять. І от те, що Зеленський дає таке інтерв'ю, ну, критичне з питаннями і з образами до Трампа, ну, його ж читують в США. І однозначно, ну, на нього будуть відповідні реагування. Добре, що перемовини тривають. Наступний раунд теж буде в Швейцарії. Видно, що Європа намагається всунути якісь свої вимоги, які Путін однозначно не прийме. Вони нереальні. Можливо, ці вимоги псовують і, ну, з погодження з української сторони для того, щоб затягнути, тому що в нас же ж в делегації одні хочуть миру, а інші не хочуть. От така цікава деталь. Я думаю, що корупційні кейси, вони дуже швидко, ну, дуже скоро нас доведуть все ж таки до мирної угоди, тому що вони дуже болючі, хто би там що не говорив і як би влада не відпрацьовувала. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», в шапці профіля, в описі до відео, підписуйся.